Тренди літа. Що купуємо в Зарі? Ходімо. Два рожевих лляних костюми. Давайте відчуємо різницю. Саме цей колір мені виглядає надмірно ядучо, яскраво і не дуже актуально. Щодо цього, тут приємно пудровий відтінок. Форма з вкороченим рукавом зараз повернулася. І також деталі. Гудзики тут золоті, вони виглядають не дуже якісно. Щодо цих білих нейтральних, вони мені подобаються набагато більше. Цей костюм ще є в молочному відтінку. Я знаю, як ви любите сукні, але давайте розбиратися, що з ними не так. Перший варіант – це поліестер. Для літа це не найкращий вибір. І плюс мені не подобається ця резинова вставка, вона і дешевить. Інша сукня має кращий склад, але скажу відверто, що ця естетика з лимонами та перцями в стилі Дольче Габбана вже трішки морально застаріла і всім набридла, тому я її не дуже рекомендую. І яке ж літо без базової білої сукні? Як на мене, це дуже класний варіант. Мені подобаються всі мережевні окантовки і також склад. Тут віскоза і льон, тому ваша шкіра буде дихати. Я знаю, як складно знайти класні сукні на це літо. Пиши слово сукні, і я надішлю тобі список 45 класних посилань. Я впевнена, що ти знайдеш щось для себе. Такі жилетки на бретелях дуже актуальні, плюс їх можна носити замість звичайних футболок, виглядає набагато елегантніше. Кожного року те ж саме, дівчата. Давайте нарешті попрощаємося з цими суперкороткими підлітковими шортами з потертостями і перейдемо на благородні бермуди. До речі, ще довші трапецеподібні варіанти ще більш актуальні. Зверніть увагу на такі класні богемні варіанти взуття. Тут натуральна козяча шкіра, і мені дуже подобаються саме підбори, якої вони форми. Також такий приглушений сіро-голубий відтінок. Я впевнена, що він буде комбінуватися з дуже багатьма відтінками в вашому гардеробі. Це не натуральна шкіра, але вони мені дуже подобаються.